Вітаємо вас, шановні вчителі! Запрошуємо ознайомитися з оновленим підручником «Мистецтво» для 3 класу, який підготовлений у видавничому домі «Освіта». Підручник забезпечує реалізацію концепції нової української школи. Його створено за модельними навчальними програмами, розробленими під керівництвом Савченко і Шияна. Підручник вже отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Він спрямований на формування ключових і предметних компетентностей. Структура підручника складається з двох розворотів. Перший – образотворче мистецтво, він оформлений у смарагдових кольорах. Другий – музичне мистецтво, представлений у червоно-брунатних відтінках. Електронний додаток – невід'ємна складова сучасного підручника. І вже із умовних позначок у нашому підручнику ми бачимо, що електронний додаток охоплює практично всі види діяльності учнів на уроці. Такою піктограмою на сторінках підручника позначено наявність інтерактивного електронного додатка. Наприклад, на уроках образотворчого мистецтва він допомагає учням виконувати художньо-творчі завдання за допомогою цікавих анімованих майстер-класів, а на уроках музичного мистецтва переглядати відеофрагменти виступів, спектаклів, мультфільмів, слухати музику, співати чи затанцювати. Необхідно зазначити, що сторінки музичного мистецтва буквально насичені позначками електронного додатку, настільки повно він забезпечує діяльність дітей на уроці. Бачимо, як виглядає електронний додаток на прикладі розвороту музичного мистецтва. Натискання на стрілки забезпечує гортання сторінок. Є можливість за потреби робити позначення, а натиснення на піктограму відразу відкриває електронний додаток. Електронний додаток є до кожного практичного завдання з образотворчого мистецтва. На прикладі цієї ж теми «Краса народного мистецтва» бачимо, як розпочинається відео в електронному додатку. Перший кадр і далі поступово розкривається відеоряд і на завершення майстер-клас, в якому зазвичай запропоновано два варіанти виконання творчого завдання, різні за складністю або матеріалами.
Майстер-клас у виконанні автора підручника, що важливо, адже тоді повністю розкривається і дидактична мета уроку, і методика виконання самої роботи. Також електронний додаток допомагає створювати зображення в комп'ютерній програмі. В електронному додатку діти самі можуть перевірити свої знання. Наприклад, з образотворчого мистецтва знайти симетричну композицію. Особливо це важливо у випадках, коли розглядаються нові поняття, які потребують усвідомленого сприйняття школярами нового матеріалу. У музичному мистецтві учні, наприклад, можуть схарактеризувати мелодію або знайти відповідники. В оновленому підручнику значну увагу приділено розвитку почуттєво-емоційної сфери дітей. Це і завдання про емоційний портрет людини, і про настрій дитини наприкінці уроку, і про емоції після виконання практичних завдань. У підручнику застосовано технології формувального оцінювання, запропоновано різні прийоми самооцінки. Підручник доповнено двома актуальними нині темами – «Щастя творити» і «Чарівна сила мистецтва». Вони спрямовані на саморозвиток учнів, мають допомогти їм побачити красу навколо себе та за допомогою мистецтва поліпшувати свій настрій та емоційний стан. Оновлено дизайн підручника. Дібрано нові змістовні ілюстрації сучасних художників і класиків. Наприклад, ілюстрація до пісні «Веселка» ще й нагадує дітям про правильне розташування кольорів у веселці. А зображення Кобзаря дібране реалістичне, щоб учні краще могли зануритися в атмосферу твору Лисенка. У підручнику багато нових фотофрагментів з вистав, що відбуваються на кращих театральних сценах. Тут, наприклад, представлено нові ілюстрації театральних афіш. Загалом було удосконалено композиції розворотів.
Деякі ілюстрації замінено на такі, що точніше відображають різницю в поняттях, краще передають зміст тексту, наприклад, щодо симетрії, асиметрії, композиції зображення в різних форматах. За потреби було уточнено методичні малюнки до практичних завдань. А як же наші чарівні персонажі, герої-комунікатори? Що змінилося для них? В є-додатку вони ожили. Разом з учнями мандрують світом мистецтва, потрапляють у різні цікаві ситуації, пов'язані з темою уроку, розмовляють, діляться своїми знаннями, враженнями, дають мистецькі поради учням до виконання творчих завдань. І логічним продовженням їхнього короткотривалого, але продуктивного спілкування з дітьми є майстер-клас. В діалогах персонажів вивчені на уроці поняття актуалізуються невимушено. Наприклад, інформація щодо лінії горизонту, якою треба буде скористатися на практичному завданні. Або щодо споріднених кольорів, яких король Декор вважає родичами. Мистецькі поради, запитання, ілюстрації, методичні малюнки пояснюють і доповнюють навчальний матеріал, допомагають у виконанні творчого завдання. Наприклад, споглядання ліричного образу осені, запитання на порівняння двох образів, приклад малюнку також несуть у собі певне емоційне забарвлення. Пропонуємо для прикладу переглянути один із відеовступів до електронного додатку з образотворчого мистецтва.
Портрет і пейзаж. Вітаємо вас, друзі! Портрет – це зображення людини або групи людей, а також жанр образотворчого мистецтва. Як вам наш портрет? Подобається? Людина може бути намальована на повний зріст або до пояса у вигляді погруддя, або зображена лише її голова. На портреті можна побачити як одну людину, так і пару або групу, родину, друзів.
Якщо художник або художниця зображає себе, це автопортрет. А хочеш намалювати автопортрет? Тоді наміть спочатку загальну форму голови та розташування очей, носа та рота на обличчі. Форма та розташування очей, брів, рота дає можливість передати емоційний стан людини.
Підручник багато в чому оновлений, проте сталими залишаються такі підходи у навчанні образотворчого мистецтва, як мотиваційна форма знайомства з темою уроку, звертання до емоційної сфери дитини, застосування способів посилення дидактичного ефекту від ілюстрацій, розвиток в учнів креативності, варіативність завдань та наявність педмалюнків. У музичному мистецтві опанування музичної грамоти передбачає знайомство з темпами, динамікою, нотним записом, музичними інструментами, зокрема українськими народними. Пісні для виконання супроводжуються музичними іграми, дидактичними, рольовими, арт-терапевтичними. Використання руханок, пластичного інтонування під час співу, міні-сценок та етюдів підвищує інтерес учнів до театру і хореографії як синтетичних видів мистецтва. Все це націлює учнів на соціалізацію через мистецтво, формує уявлення про можливість мистецтва впливати на власний емоційний стан. Практикою використання підручника підтверджено доцільність створення проблемно-пошукових ситуацій для закріплення вивченого матеріалу з образотворчого мистецтва. Сприймання художніх творів на прикладі одного об'єкта допомагає учням краще аналізувати й оцінювати мистецтво. Практичні завдання адаптовані до вікових особливостей дітей. Учням надано можливість обирати варіанти завдань різної складності та експериментувати з художніми матеріалами.
Підготовчі тренувальні завдання підтвердили доцільність їхнього використання. Вони реально допомагають дітям впевнено підійти до роботи. Покроковий показ також значно полегшує виконання завдань. Достатня увага у підручнику приділена і колективній діяльності. Підручник стимулює учнів до використання комп'ютерних інформаційних технологій, а допомагає їм у цьому електронний додаток. І в образотворчому, і в музичному мистецтві формуються ключові компетентності, наявні міжгалузеві зв'язки. Для семестрового оцінювання також застосовується електронний додаток. Підручник має належне методичне забезпечення, календарно-тематичне планування уроків, інтерактивний електронний додаток, є-додаток, електронний мультимедійний додаток «Арт-навігатор», зошит-альбом для 3 класу. Шановні вчителі, дякуємо вам за увагу!